Як заробити на маркетплейсі Prom точка ua у дві тисячі двадцять п'ятому році? Реальні схеми роботи від практика, котрий дванадцять років торгує на цій платформі. Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, я Штабур Олександр. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, що ми можемо зробити? Ми заходимо на Marketplace Prom. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен товар. Нам потрібні постачальники. Закупляти товар, звісно, не треба на самому початку. Якщо ви вже з досвідом, ви звідкись прийшли з товаром, супер клас, додавайте. Якщо ви початківець, то у вас є варіант працювати по дропшипінгу. Є два варіанти працювати по дропшипінгу. Ви можете додавати товар вручну, ви можете додавати товар імпортом. Давайте про все це поспілкуємось. І так, перша наша дія – це треба зареєструватись на Marketplace Prom. Що ми робимо? Ми просто переходимо на платформу Marketplace Prom, бачите на екрані, да? І реєструєтесь. Все дуже просто. Так, пром, контакти, захист продавцям. От, продавцям. Створити інтернет-магазин на Marketplace Prom. Ви сюди заходите, реєструєтесь і вперед. У вас з'явився інтернет-магазин, ви можете його зареєструвати як на три місяці, так і на рік, на тисячу товарних позицій, на шість і на десять тисяч, а згодом навіть на сто тисяч товарних позицій. Ви, звісно, в тарифах не побачите на три місяці, це треба попросити менеджера Prom, щоб вам виставив такий рахунок, такий от лайфхак. В описі, до речі, до цього відео є посилання реферальне на відкриття інтернет-магазину. Переходьте. І так, магазин у нас є, ми його налаштуємо там, коли працюємо, наші контакти, способи оплати, способи доставки. Все дуже просто. До речі, є міні-курс теж в описі до цього відео, він вам допоможе налаштувати ваш інтернет-магазин, розібратись в багатьох деталях. І так, товари, да, ви знаходите постачальників. Де ми знаходимо? На самому промі можемо знайти постачальників. Просто переходимо сюди і обираємо собі кого завгодно. Да? Категорію можемо собі обрати, наприклад, планшети. Можемо виставити фільтр, що нас цікавить тільки опт. І от з цими хлопцями ми можемо домовитись, поспілкуватись, може, вони захочуть з вами працювати по системі дропшипінгу. Вуаля, перший і найкращий спосіб я вам тільки що розповів. Далі ми розглядаємо телеграм-канали, там можемо писати дропшипінг і так далі. І також в Гуглі можна знайти постачальників. Є. У нас є два варіанти, як я казав, це додавати товари вручну чи додавати товар імпортом. А тепер ви, як початківець, маєте розуміти, ніхто вам цього не розповість, що імпортувати просто так вже в інтернет-магазин неможливо, це не дасть ніякого результату, тому що ви попада-, будете попадати в згортання. Що таке згортання?
Переходимо на маркетплейс, я для вас вже підготував. Коли ви переходите на картку товарів, вас тут пише цей товар у інших продавців. Тут може бути сто продавців, якщо це крутий великий там дропшип постачальник, чи це ваш магазин. В цьому випадку, бачите, один в один назва, один в один фотографія, це просто людина створила новий магазин, хотіла масштабуватись, але нічого не вийшло, тому що все один в один, там багато нюансів, що треба змінювати для того, щоб такої склейки не було. Лайфхак, котрий тільки от зараз з'явився. Лайфхак заключається в тому, що якщо ви берете посилання від постачальника, імпортуєте все без змін, то ви попадете от сюди, в згортання. І тут буде написано один з таких-то магазинів. Але є зараз лайфхак. Якщо у вас найнижча ціна в цій вигрузці, то значить ви будете видаватись ось таким от чином. Вас будуть в першу чергу пром рекламувати і радити людям. От, наприклад, да, у постачальника ціна три тисячі шістсот дев'яносто, ви поставили три тисячі п'ятсот. От ви будете тут публікуватись з ціною три тисячі п'ятсот. Таким чином ви зможете вже отримати замовлення. При цьому не треба редагувати вашу вигрузку, використовувати якісь сервіси і так далі. Але вам по шапці надає згодом постачальник, мені здається, і на цьому все закінчиться. Може бути, а може і ні. Окей, це варіант з імпортом. Якщо додавати товар вручну, його треба повністю додавати інакшим, щоб не попасти в згортання. От абсолютно все ви маєте змінювати, абсолютно все унікальне, починаючи з назви, закінчуючи пошуковими запитами і фотографією, і всім, всім, всім. Додаєте вручну і чекаєте на свої замовлення, тому що реклама на промі вмикається автоматично, як тільки ви опубліковуєте товар на цій платформі. В принципі, це єдині дії, котрі вам треба зробити. Придбати товар, ой, придбати інтернет-магазин, знайти постачальників, додавати чи вручну, чи імпортувати. Я вам раджу не змішувати ці дві теми. Магазин, в котрому і вручну додається, магазин там імпортується. Краще так не робити. Розділяйте ці речі. Це мають бути окремі два інтернет-магазини. Щоб зросли замовлення, що для цього треба? Треба досягти статус топ-продавця, треба, щоб у вас був високий рейтинг сі пі ей, це найголовніший рейтинг на цій платформі. Його треба, можна і треба накручувати, але це тільки в платних навчаннях про це розповідається. Але, щоб ви просто розуміли, додали товари, смачно дали, додали вручну, чи імпортували те, як є, зробили там конкурентну ціну. Тут зробили просто якісно, красиво, когось скопіювали, але зробили по-інакшому. Конкурентна ціна, вуаля, у вас вже може бути продажі. А потім, щоб покращувати свої продажі, треба навчитись професійно додавати картки товарів, Робити копії карток товарів, маніпулювати з рейтингом C P A. Якщо з імпортами робити все більш якісно, треба використовувати сервіс. Не можу сказати, який, це тільки відкрита інформація для моїх учнів. Сервіс, навчання окреме, для того, щоб вміти обходити завдяки штучному інтелекту, завдяки цій програмі згортання, все міняється автоматично штучним інтелектом, і можна масштабуватись, хоч сто магазинів зробити одного самого, того самого товару і просто розірвати всіх і, і вся. Ось такі лайфхаки і знання я вам передав в цьому відео. Якщо корисно, поставте лайк. Якщо ви досвідчений промщик і вам також було це цікаво, підтримайте цей канал, підписуйтесь. Тут буде дуже багато про Marketplace Prom. На цьому все, друзі. Всім до побачення.